Люди, які надають прекрасні послуги, виготовляють прекрасну продукцію. І це є дуже здорово, що ми це відроджуємося. Ми маємо можливість далі розвиватися. Тому в сьогоднішній сонячний день хотілося б висловити велику подяку тим трударям, які дають нам можливість бачити прекрасне майбутнє.
І саме підприємство, яке сьогодні у нас відбувається, доказує те, що розмови про те, що в нас велика криза, трохи перебільшені. Я бачу цих людей, я бачу ці вироби, ці товари, які вони роблять, і впевнився, що кризи ні в душі, ні в роботі в них абсолютно нема.
Володимиру Михайловичу Рущаку.
У нас є традиція участвувати у цьому конкурсі, тому якби ми представляємо свої найкращі якби товари. На даний момент це торт «Головоломка».
На сто кращих товарів ми замовились на ковбасу Дрогобичську, яка виготовляється з натуральної сировини. Ну, з присмаком тміну, якщо ви знайомі, можете продегустувати. І вона є одною з самих високоякісних продукцій.
Попробуйте что-то для истории.
Будь ласка, будь ласка, попробуйте.
Ну, чтоб в кадрике. Попробуйте что-то.
Представители СМИ организовать «Якість Поділля», программу, которая будет и рекламу давать системно, качественным товаропроизводителям, и рекламации некачественным.
Да. Системно повинно бути раз в тиждень кожне підприємство повинно.
Инспекция по защите прав потребителей, начальник есть инспекция, инспекция по ценам есть, Держспоживстандарт, руководство облдержадминистрации.
Уплотнять отношения между бизнесом, конечно.
В принципе, давайте собираться, давайте организовывать это и поддерживать товаропроизводителя.
И мы готовы делать именно показательные выставки, ярмарки с дегустацией полностью, чтобы люди реально подошли и попробовали товар.
Ну, давайте, под лежачий камень вода не течет.
Да.
Давайте хоть начнем, что, допустим, собрались, провели организационное совещание, определились какие-то направления работы в этом плане, СМИ.
Мы готовы.